Привіт, мої любимі дропхантери! В цьому відео я розповім про самий головний інструмент кожного поважаючого себе ретрохантера, про MetaMask. Як встановити, як додати мережі, як додати токени, як поповнити з біржі, також як зробити свапи і бірджі. Одним словом, повний гайд про це диво людської винахідливості. Погнали! Переходимо по посиланню, яке я залишу в описі під відео. Натискаємо «Додати в Chrome», установлюємо розширення. Потім відкривається меню, де ми створимо новий гаманець. Натискаємо на галочку, створюємо новий гаманець. Потім ставимо галочку знову, погоджуємось, створюємо пароль, ставимо знову галочку, йдемо далі. Дивимось обов'язково відео, це прям дуже важливий момент, але я не подивлюся. Це seed-фраза. Майте на увазі, що якщо ви втратите цю seed-фразу або забудете, можете назавжди забути про свої кошти, свої токени, які у вас були на гаманці. Ні в якому разі не сохраняти її на комп'ютері у відкритому доступі, на телефоні або в повідомленнях, в месенджерах. Тому що якщо ваш пристрій зламають або хтось побачить там в телефоні, або в переписці, в сохраненнях, неважливо. Якщо ви її втратите, то все пропало. Запишіть її на бумагу, або можете сохранити документом, а на цей документ поставити пароль, так, щоб було надійніше. Дивимось нашу seed-фразу, сохраняємо її. Як сохранили її або записали десь, йдемо далі. Потім потрібно ставити недостаючі слова. Підтвердили, йдемо далі. Далі, готово. У правому верхньому куті натискаємо на пазл. І в нас тут появляється розширення MetaMask. Можемо відразу сохранити в розширеннях, щоб було зручніше ним користуватись. І відкриваємо. Йдемо по порядку. В лівому куті мережі. На даний момент є тільки дві, це Ethereum і Linea. Щоб додати інші мережі, вибираємо з цього списка. Наприклад, додаємо Arbitrum, підтверджуємо. Але тут нема всіх мереж. Щоб додати інші мережі, потрібно скористуватись іншим сайтом, який називається Chainlist. Всі посилання на сайти, на MetaMask я залишу в описі під відео. Конектимо наш гаманець, під'єднуємо, вводимо мережу, хай буде Base. Натискаємо Add to MetaMask. Знову підтверджуємо. І в нас додалась нова мережа.
Base. Потім цей код — це є адрес нашого гаманця. Якщо ви захочете скинути з біржі або з гаманця на гаманець перекинути кошти, то просто копіюєте, копіюєте цей адрес і вставляєте і перекидаєте. Потім в кінці відео я покажу, як це робити. Тепер покажу, як можна додати токен в наш MetaMask. Переходимо на сайт CoinMarketCap. Тут вверху вибираємо криптовалюти і вибираємо із списка, яку вам потрібно. Якщо ви її не знайшли, можете в правому верхньому куті в пошуку ввести криптовалюту, яку вам потрібно. Давайте, хай буде Tether, U S D T. Натискаємо криптоактиви, щоб було легше, якщо щось, і вибираємо наш U S D T. Прогортуємо до моменту, де написано контракт, і бачимо тут контракт. Натискаємо, і в нас вибиває помилку. А помилка в тому, що у нас вибрана не та мережа. Наприклад, у нас підключена Base, ми підключаємо Arbitrum, повертаємось до цього контракта, натискаємо на цей трикутник і вибираємо мережу, яку нам потрібно. У нашому випадку це Arbitrum. Arbitrum. Натискаємо на MetaMask і наш токен додається. Як бачите, є Ethereum в мережі Arbitrum і е, Tether. А давайте тепер поповнимо наш MetaMask. Де написано аккаунт, внизу є адрес гаманця. І ще хочу один момент прояснити, що MetaMask, він створений тільки для E V M сумісних мереж. Це мережі, які сумісні з ефіром або які побудовані на блокчейні ефір, такі як Arbitrum, Base, Optimism, zkSync. Після того, як ми скопіювали наш адрес, переходимо на біржу, щоб поповнити наш рахунок. Я переважно користуюсь Bybit. Якщо у вас немає аккаунта Bybit, залишу посилання на біржу під цим відео. Також, якщо ви не знаєте, як користуватися біржею, як купляти, продавати токени, взагалі як просто зареєструватися або пройти верифікацію, залишу також посилання на відео, де ви можете ознайомитися з цією інформацією. Я вже купив ефір і буду його виводити на мій гаманець. Вибираємо вкладку «Виведення». І тут будьте уважні. Токен ефір, вставляємо адрес Потім вибираємо тип чейну, Arbitrum. І прикол в тому, що ці мережі, вони E V M сумісні, навіть якщо я виберу Optimism, наприклад, і перешлю ефір на мережу Optimism, в будь-якому випадку вона прийде в мережу, буде відображатись в MetaMask в мережі е, Arbitrum. В цьому плюс E V M сумісних мереж. Але це не касається мереж, які не сумісні із E V M, із блокчейном ефіра, наприклад, Ton, Tron. Тут вже потрібно бути, ну, досить обачним. Наприклад, ви не можете взяти токен Tron і перекинути в мережу Arbitrum, тому що вони просто зникнуть. Тому будьте обачні, коли вибираєте токен, і обов'язково контролюйте, яка мережа, також щоб був правильний адрес гаманця. Потім вибираємо суму, яку ми будемо виводити. Я вибираю трішки менше. нуль нуль сім ефіра. Підтвердити і подати. Ефірчики вже прийшли на гаманець буквально за п'ятдесят три секунди. А тепер можемо пройтись і по самому інтерфейсу. Тут в лівому куті мережі нічого не змінилось. Де написано аккаунт, можна додати ще один аккаунт, створити із новим адресом аккаунт. Якщо нажати на три точки, тут можна і змінити, наприклад, назву, яка вам подобається, без різниці. Тут відображається сума, яка на вашому гаманці, ці вкладки там купити, продати безпосередньо можна на самому MetaMask, можна свапи робити, біржі, але я дуже рідко тут користуюсь, тому що кінські комісії вже від самого MetaMask і насправді не дуже зручно. Потім внизу токени, N F T, активності, які ви робили. Тут відображаються самі токени, у нас тільки є ефір і U S D T. Є ще одна фішка, якщо натиснути на ці три точки, вибрати вкладку All Permission, підключення, і тут появляються сайти, до яких ви підключали свій гаманець. Я рекомендую регулярно відконектувати, від, від, від'єднатись від цих сайтів, просто щоб зменшити загрозу зламу вашого гаманця або зменшити загрозу доступу до ваших коштів на вашому гаманці. А як робити свапи і як безпосередньо користуватися самим MetaMask уже в різних протоколів або проєктів, приходимо на сайт SushiSwap, конектимо наш гаманець.
І бачимо у лівому куті мережі, в яких ми можемо робити свап. Вибираємо Arbitrum і купимо U S D T за ефір. У нас в першій вкладці ефір, і за ефір купляємо U S D T. Вводимо суму, на яку ми хочемо купити. Натискаємо на свап, підтверджуємо, підтверджуємо в нашому гаманці. І все. Ми купили сім U S D T. Переходимо в гаманець. Бачимо, що у нас вже є і тезер. Наприклад, якщо ви купите інший токен, коли після того, як ви його купили, не побачите в MetaMask, не хвилюйтесь. У MetaMask токени самі не підтягуються, постійно потрібно переходити в CoinMarketCap і додати вручну. Також у SushiSwap можна робити брідж. Це коли ви хочете перекинути токени із однієї мережі в іншу. І замість того, щоб перекидати із вашого MetaMask на біржу токени, потім з біржі на ту мережу, яку ви хочете, щоб не тратити час, ми користуємось для цього бріджами. В SushiSwap уже інтегровано cross-chain, який побудований на технології Layer Zero, що ви можете скидати не просто, наприклад, із Arbitrum ефір в Optimism, де прийде ефір, а ви можете із Arbitrum, наприклад, уже в мережу Optimism, ви можете перекинути ефір, а отримати Optimism. Це дуже зручно і дуже економить час, тому що не потрібно, тому що на простих бріджах ви перекидуєте один токен і отримуєте той самий токен, а потім ще потрібно робити свап. Система така сама, як і в свапах. Вибираєте токен, мережу, суму, яку ви хочете перекинути, натискаєте свап, підтверджуєте в гаманці і все. Для прикладу покажу вам інший брідж, називається Orbiter Finance. Так само потрібно конектити наш гаманець, вибираємо E V M, Connect, потім MetaMask. Тут уже наглядний приклад. Вибираємо мережу Arbitrum, вибираємо токен Ефір, і вже з мережі Arbitrum в мережу Optimism прийде тільки ефір. От яка різниця між простим бріджом і кросчейном. Система така сама. Вибираєте токен, мережу, кількість, натискаєте брідж і чекаєте. Дякую за перегляд. Якщо інформація була корисна, підписуйтеся на YouTube, поставте лайк і також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Всі посилання я залишу в описі під відео. До побачення.